У серйозну ДТП втрапив чи не найодіозніший персонаж українського футболу Олександр Поворознюк. Авто президента Інгульця виглядає просто жахливо. Втім, на щастя, із самим Поворознюком усе гаразд. Він розповів, що не впорався із керуванням дорогою на Франківщину, де Інгулець грав матч Кубка України проти клубу «Пробій» із другої ліги. Цікаво, що до стадіону Поворознюк таки дістався і став свідком поразки свого клубу у серії пенальті, чим навряд чи додав собі здоров'я. Віктор Циганков таки може покинути Жирону слідом за Артемом Довбиком. В Іспанії пишуть, що перемовини щодо трансферу розпочав Манчестер Юнайтед. Поки ж Віктор нарешті повернувся до тренувань після хвороби. А от Андрій Лунін може залишитися в Мадриді, проте змінити клуб. Портал Esto es Atleti стверджує, що Луніним активно цікавиться Атлетіко, що вочевидь таки хоче закрити український гештальт після невдалої спроби купити Довбика. Дієго Сімеоне нібито не дуже задоволений грою Яна Облака і бачить у Луніні якісну заміну.